Прощення. Роздуми над Словом Божим на понеділок 32-го звичайного тижня, рік перший. Ісус промовив до своїх учнів: Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити жорновий камінь на свою шию і кинутися в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе, і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи: «Каюся», прости йому. І сказали апостоли Господові: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: вирви себе з корінням і посади себе в морі, то послухала б вас». Пробачення є важливою життєвою позицією християнина. Однак, мабуть, ні в якій іншій сфері немає стереотипів більше, ніж у сфері прощення. Нерідко можемо почути гарні, ба навіть побожні гасла «Прости і забудь», «Будь смиренніший і перший попроси прощення, навіть якщо це не ти винен». Мусиш простити, бо інакше не отримаєш Божої благодаті, і Бог тобі також не простить. І з жалем потрібно сказати, що ці повчання найчастіше призводять до неправильного прощення, удаваного, коли людина робить вигляд, ніби нічого не сталося, а в серці далі носить незагоєну рану. На сторінках Біблії прощення інколи представляється як важкий і болючий процес, який нелегко давався і біблійним героям. Наприклад, Йосиф, якого брати продали до Єгипту, будучи при дворі фараона, намагався забути все, що сталося. Коли він побачив своїх братів, удавав, що їх не знає. Йосиф не хотів ще раз дізнати болю, навіть у своїх спогадах він уникав цієї теми.
Своїх синів він назвав вельми символічно. Йосиф назвав первородного ім'ям Менаше, Манасія, бо, мовляв, Бог дав мені забути всю мою недолю і весь дім батька мого. А другому дав він ім'я Ефраїм, бо, мовляв, Бог зробив мене плодовитим у землі горя мого. Йосифові знадобилося чимало зусиль, аби пережити свій біль, образу, виразити свій жаль, а потім прийняти братів і пробачити їм. Більше того, щоб побачити Боже провидіння в усіх тих подіях, які з ним відбулися. Наш Спаситель також представляє пробачення як певний процес. Коли згрішить твій брат, докори йому. Виявляється, потрібно довести до свідомості брата, що він заподіяв тобі кривду. Не потрібно вдавати, ніби нічого не сталося, аби за всяку ціну зберегти гарний настрій і почуття комфорту. Це не завжди приємно, але завжди правдиво. Не думаю, що Господь був задоволений солодким лицемірством у спільноті християн. Заклик Господа завжди пробачати означає готовність бути відкритим на процес прощення, а не якийсь одноразовий удаваний акт. Розмова, навіть емоційна, дозволяє пробачити на щирій основі, а не на удаваній. Не ображай у відповідь свого кривдника, просто скажи про своє переживання, про свої відчуття від того, що сталося. Навіть якщо тебе не зрозуміють, не переймайся, будь терпеливий, бо любов довготерпелива. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.